І стрільців не знайдеш краще. Олімпійський чемпіон Віктор Рубан та майстер спорту України міжнародного класу Ірина Третьякова підтвердили високий статус харківської стрільби з лука та знаменитої СДЮШОР «Комунар» на чемпіонаті Європи у приміщенні, який проходив у хорватському Вараждіні. Вони стали переможцями у командних змаганнях. Рубан, Іван Кожакар з Чернівецької області та рівнянин Михайло Усач стрілялися у фінальній дуелі з італійцями і після стартової серії поступалися 0-2. Не біда, стиснувши нерви в кулак і налагодивши приціл, 42-річний Віктор Геннадійович та товариші наздогнали лучну сквадру «Адзуру», потім обійшли, а в четвертій серії, вибивши із суперниками по 58 очок, остаточно оформили чемпіонство 5-3. У особистому турнірі зірковий вихованець заслуженого тренера України Людмили Прокопенко показав восьмий результат. Ірина Третьякова кувала континентальне золото разом із учасницею Токійської олімпіади, чемпіонкою Європи, бронзовим призером Європейських ігор Анастасією Павловою, яка представляє Херсонську область, та львів'янкою Соломією Гниб. У фіналі вони також зустрічалися з італійською командою. Перша серія нікому не принесла успіху, а далі точніше стріляли українки, які здобули перемогу з рахунком 5-1. Третьякову до чемпіонату Європи готували її особисті наставники, заслужений тренер України Олександр Ксенофонтов та Марина Соколова. Сумарно українські лучники, дорослі та юніори, здобули у Вараждіні 5 золотих, 2 срібні та 2 бронзові нагороди, посівши у медальному заліку друге місце після Італії. Жінки не претендують на пальму першості у хокеї, але те, що вони успішно ним займаються, лише підтверджує унікальність цієї гри. В Україні жіночий хокей, як і весь спорт, переживає зараз не найкращі часи, але в нього є своя історія, є майбутнє, а у нинішньому чемпіонат країни, в якому беруть участь 4 команди. Головною подією п'ятого туру було протистояння лідерів чемпіонських перегонів Київ Кепіталс та харківських Пантер. До очних зустрічей вони підійшли у доброму настрої та рівному турнірному становищі. Обидві команди мали по 24 очки. Це на папері, на льоду харків'янки перевершили столичних за всіма статтями. У першому поєдинку взагалі закрили їх із сухим рахунком 6-0. Вікторія Ценова та Поліна Лубенець відзначилися дублями. Ганна Лесь та Яна Варяниця закинули по одній шайбі.
У повторному матчі підопічні Вадима Радченка двічі поступалися 0-1 і 1-2, але ударно повернулися в гру і до фінальної сирени зробили шикарну різницю 7-2. Варвара Ізмайлова оформила хет-трик, Ценова забила два голи. По одному разу відзначилися Олена Ткачук та Ольга Євлєва. Із 10 перемогами «Пантери» очолили турнірну таблицю. Київ Кепіталс відстає на 6 очок. Заключний тур, у якому харківська та київська команди знову зіграють між собою, відбудеться 23 та 24 березня. Юракадемія завершила у мажорі заключний тур групового етапу чемпіонату України з волейболу у чоловічій суперлізі. Харків'яни здобули дві перемоги з двох можливих. Поліцію охорони «Динамо Тернопіль» вони здолали у чотирьох партіях. Зачохливши динамівців у стартовому сеті з перевагою у 9 очок, вони віддали їм другий 18-25. Ця осічка лише розбурхала юристів, які третю і четверту партії взяли з рахунком 25-12 і 25-20 відповідно. Капітан харківської команди Віталій Сухінін та Богдан Татаренко набрали по 17 ігрових пунктів.
В нас спочатку першої партії там трохи не виходило, були помилки на подачі, але потім ми знайшли свою подачу. В другому сеті теж почали з помилок, поліція охорони відірвалася, і ми вже не змогли наздогнати їх. Але в четвертому сеті ми показали характер, що можемо доганяти суперника та вигравати.
П'яту команду таблиці підопічні Сергія Коваленка обіграли досить впевнено з Решетилівкою з Полтавської області, яка знаходиться на шостій позиції, їм довелося неабияк попрацювати. Перші дві партії харків'яни програли 20-25 і 18-25. Програли, але не пали духом, розгорнули гру на 180 градусів і вигризли вольову перемогу 25-20, 25-21, 15-13. Найрезультативнішим гравцем матчу став Сухінін, який забив 28 м'ячів. 17 очок переможцям приніс Микита Арбузов, 11 Татаренко, який потрапив у символічну збірну туру.
Перший етап як перший етап, підготовка до плей-офф. Зараз будемо грати плей-офф. Дай Бог, все буде добре.
У регулярному чемпіонаті Юракадемія фінішувала на четвертому місці. Плей-офф стартує 5 березня. Домашній поєдинок 1/8 фіналу Кубка України з футзалу МСК «Харків» програв «Кардиналу Рівне» 3-5. У матчі відповіді ліквідував це відставання вже у першому таймі. Давид Калашник на 6-й хвилині вивів гостей вперед, на 17-й подвоїв перевагу. Господарі паркету могли розмочити рахунок, але не забили навіть дабл пенальті. Досягти успіху чинному володарю трофею вдалося після перерви. На 26-й хвилині м'яч у ціль відправив Едуард Волков. МСК «Харків» переміг 2-1 і з розіграшу вибув.
Мені дуже гірко звільнятися від цієї події, і я, так сказати, машу ручкою кубку. Але я знайшов сьогодні людей, я знайшов характер, я знайшов сьогодні випробування тих спільностей, до яких я йду. І сьогодні маленький, такий маленький шрифт, а може, цілий портрет, контури великих-великих подій, які можуть мене чекати у наступному. Це сьогоднішня гра моєї команди.
Олександр Шаріков, Світлана Бреус, спортивні новини, Харків.